Привіт! Я Блер, і це моя подорож українською. Українці, ви не повірите, але це розкішне кемпінгове місце всього за 2,5 години від Вінніпега. Moonlit Canopy розташоване на полі для гольфу Pleasant Valley на південній стороні озера Пелікан. Це місце справді відчувається як прихований світ. Тут спокійно, затишно, красиво оформлено, і природа навколо робить так, що одразу відчуваєш релакс. І так, є гаряча ванна під відкритим небом, де можна сидіти під зорями і насолоджуватися комфортом. Якщо вам подобається природа, хочеться втекти на вихідні або просто відкривати унікальні місця Манітоби, це місце справді варте уваги. І між нами, давайте залишимо це магічне місце нашою маленькою таємницею. Гаразд?